Хто там скаже, що води мало? Дивіться, ось працює насос, шурує на всю. Хто там каже, що двісті літрів на годину чи ні? Дивіться, вода йде чиста. Чому чиста? Тому що ми продували свердловину, продували свердловину, відповідно, заливали туди воду під тиском за допомогою помпи, запускали фільтра. Зараз насос працює в скважині, глибина свердловини складає тридцять шість метрів. Насос опущений на двадцять п'ять метрів, поки викачує воду всю чисту з колони, а потім погонить мутняк, грязь, все, що ми вибурювали, буде виганяти. Після цього, тільки після прокачки, піде вже чиста вода. Скільки прокачується? По-різному. Буває двадцять хвилин, буває сорок хвилин, буває п'ятдесят. Як довго ми стоїмо прокачуємо? Поки не піде візуально чиста вода. Далі все вже на стороні замовника. Прокачки свердловини займається, е, займає час п'ятнадцять-двадцять пусків насосу з інтервалом мінімум доба. І зброс води мінімум тонна. Ось як виглядає процес.